Привіт вам, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ви дізнаєтесь, що робити, коли вимкнули світло. Допоможу тобі подолати темряву і стати справжнім вартовим безпеки. Запам'ятовуй, нумо в подорож до світла. Вимкнули світло? Не біда, у тебе мають бути заряджені ліхтарик та телефон. А ще вдома тобі стане у нагоді свічка, можливо, генератор, пальник ось такий або такий, який дружить з газовим балоном, та пічка. А тепер запам'ятовуй правила користування вартовими безпеки твоєї сім'ї. Отже, якщо вимкнули світло і в квартирі темно, можна скористатися ліхтариком, телефоном, але добре, що є свічка. Ось вона на книжках. Запам'ятай, свічка має стояти на стійкій поверхні, подалі від предметів, які можуть загорітися – іграшки, штори, книги, зошити. Свічки мають запалювати тільки дорослі, і переносити їх також мають дорослі. Біля свічки не граються, не бігають, не дмухають на неї, а якщо є тваринки, не підпускай близько до свічки. Наступний вартовий безпеки – це генератор. Запам'ятай, що генератор слухається тільки дорослих. Ти можеш тільки здалеку поглянути, чи все з ним добре. Його не ставлять на балкон. Його не ставлять у під'їзді. На ганку його також не ставлять. Не залишають без нагляду дорослі. Запам'ятай, генератор має стояти на відстані 6 метрів від усіх дверей, вікон і стін. Близько до генератора не підходь. Генератор видихає чадний газ. Він невидимий, але дуже небезпечний для нас. А ще генератор боїться дощу і мряки. Його треба накривати, робити йому навіс.
Отже, якщо в твоїй сім'ї користуються генератором, розкажи своєму татові, як треба поводитись з генератором. Наступний вартовий безпеки – це пальник. Наш помічник на випадок, якщо потрібно розігріти їжу або водичку для чаю, або молоко. Пальник живиться від газового балону. Газовий балон підключається до пальника. На пальнику не можна готувати, тобто ставити великий і важкий посуд. На пальнику можна тільки розігрівати їжу у невеликому і дрібному посуді і зовсім ненадовго. Пальник має стояти на твердій і рівній поверхні. Вмикати його можуть тільки дорослі, дітям не можна. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя. Ох і холодно на вулиці, опалення немає, але є вихід. Знайомся, це пічка. Вона живиться дровами і вугіллям, а всередині горить вогонь. Біля пічки обов'язково мають бути датчик диму. Якщо дим не буде виходити через димохід, датчик повідомить про це. А ще товариш пічки – вогнегасник на випадок горіння поза пічкою. Запам'ятай, пічку розпалює тільки дорослий. Якщо побачиш тріщину на пічці, повідом про це дорослих і не розпалюйте її, це дуже небезпечно, якщо на пічці буде тріщина. Отже, дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя. А зараз, хлопчики і дівчатка, домашнє завдання. Роздивись уважно та знайди на малюнку всі ліхтарики, свічки, телефони і лампи. Розфарбуй їх кольорами, а потім запиши в квадратиках поруч, скільки тут цих предметів. Світломісія 2. Перевір усі свічки. Дивись, скільки тут свічок без нагляду. Знайди шлях до кожної з них, а потім дістанься фінішу. Світломісія 3. У теплій компанії. Роздивись малюнок, знайди предмети, які ти вже знаєш: вогнегасник, димохід, дрова, датчик диму. Розмалюй усе, що тобі захочеться і як захочеться.
А у мене все. До зустрічі, хлопчики і дівчатка. Пам'ятайте про свою безпеку.